Аналіз електронного кабінету платників податків. Якщо ви фізична особа, да, ви сплачуєте податки. Вам приходить з податкової, ППР, ви заносите і сплачуєте цей податок. Ну ви не знаєте, може, у вас вже там і переплата, або у вас недоплата, і у вас висить заборгованість. Після заборгованості буде пеня, і тоді дуже-дуже тяжко його гасиш, вона опять вилазить, та пеня, і так безкінечно. Це треба заходити, передивитися. Може, вас треба перекинути з одного рахуночка на другий рахунок гроші, кидати таку заявку, але обов'язково треба, щоб ви всі квитанції, як платите податки, обов'язково зберігайте квитанції, тоді легше доказати. Тоді береться ще довідка така, чи у вас немає заборгованості по кожному рахуночку бюджетному. І ви вже тоді бачите, що у вас робиться по податках. Так що, кому треба таки зробити аналіз вашого електронного кабінету, можете до мене звернутися, і я вам все зроблю.